Доброго всім дня! Хочу запропонувати вам приготувати сьогодні дуже цікаву страву. Побачила я її на одному з кулінарних каналів і звалась вона піцею дніпровською. І говорили, що вона добріша за італійську піцу. Але про те, може, й поспорити можна, ми з вами її приготуємо. Для цього нам потрібно 1 кг картоплі. Ми беремо і тремо її на крупній терці. Картоплю заливаємо холодною водою, щоб вона віддала крохмаль. Підставляємо, а самі тим часом беремо цибульку і ріжемо її напівкільцями. Відправляємо, беремо пучечок зеленої цибульки і теж дрібнемо її. Цибульку порізано, картопелька крохмаль свій тим часом віддала, і ми її беремо і зціджуємо. Водичку ми злили, і тепер висипаємо картопельку нашу і додаємо сюди сіль, ну так, за смаком кидаємо солі, кладемо сухий часничок. Ви дивіться, може ще якусь і приправку свою улюблену покладете, а також чорного перчика. Так, предостатньо. Перемішали трішки. А тепер сюди додаємо 180 грамів борошна. Отак грам кинули, помішали. І так, поступово, щоб воно не взялося у нас одним комком. Так, вимішуємо. Кому зручно, можете робити це руками. У рукавичку так буде зручніше нам. Відправляємо сюди цибульку і все це перемішуємо. Така у нас суміш красива робиться. А також сюди виливаємо 200 грамів молока кімнатної температури.
Духовочку включаємо на 180 градусів і прогріваємо її. І отак вимішали все гарно. Тепер деко вистилаємо пергаментом. Так. А зараз я вам покажу лайфхак, який теж побачила на тому ж кулінарному каналі. Для того, щоб наш пергамент гарно ліг у деко і прийняв його форму, його треба пожмакати, а потім змочити водою. І робимо ми це. Отак гарно вижали його, витряхнули і простилаємо. І робимо те саме з тим. Пергамент і справді приймає гарну форму деко, але побачимо, що з цього вийде. Так, вислали. Тепер змащуємо олією. Так, пролили і змастили гарненько. По воді не видно, скільки в нас змазано, скільки ні, але стараємося гарно, щоб у нас не прилипло, бо картопелька може таке прилипнути. А тепер викладаємо. Розрівнюємо. Виходить у нас такий тоненький слой. І ось так вислали і відправляємо до духовочки на півгодиночки. Тим часом, поки готується наша основа для піци, нарізаємо начинку. Для цього нам потрібно помидори, ковбаса, чи то може у вас якесь м'ясо бути, чи то копчене, чи варене. Також сири декілька видів. У мене сир гауда і сир моцарела. Так, розпочинаємо ми з помидорів. Нарізаємо їх тоненькими шматочками. Отак ріжемо. Як зазвичай ріжемо на піцу. Помідорчика нарізали, тепер ріжемо ковбаску.
Ковбаску ми порізали, беремо ще один вид ковбаски, мисливські, і ріжемо їх також. Як же їх порізати, ці мисливські ковбаски? А такими брусочками будемо їх різати. Отак. Поріжемо отак. Ой, на тому все. Хай будуть такі в нас брусочки. Тепер у нас сир. Гауду ми беремо, тримо на терці, а моцарелу, це забагато для нас моцарели, ми можемо взяти половиночку. Ріжемо його на кубики. Так. І отак тепер її на кубочки, цю моцарелу. Отак. Отак. Ось такі кубики. Отакі. І сир беремо цей твердий сир, трем на терці, на крупну терку. Стираємо весь брусочок. У мене тут 350 грамів сиру. Основа наша допікається, а ми тим часом приготували все для начинки. Сир порізаний, моцарелла, ковбаси, помидорки, цей сир натертий. Тепер нам знадобиться ще кетчуп. Я також поклала ложку домашнього соусу, дуже мені подобається. І зробила домашнього майонезу. Ви можете взяти майонез, який вам подобається. Я віддаю завжди перевагу домашньому майонезу, тому я його приготувала заранше. І так чекаємо. Основа наша готова. Ставимо гаряченьку пательню і відразу приступаємо. Беремо ложку, я взяла, як вам сказала, соусу домашнього. Тепер ще сюди кладемо кетчуп. До речі, ви можете відразу намащувати соусом, кетчупом, але я зроблю трошки по-іншому. Видавлю сюди десь і ложку кетчупу. Тепер покладу 2 ложки майонезу. Подивіться, який гарний майонез. Ох, і люблю домашній майонез. Саме краще мені, коли домашній. Усе це перемішуємо і виливаємо. І беремо отак, його розмазуємо Ну, гаряченьке, швидко це все впитується. І отак. О, все гарно ми змастили. І відразу беремо, десь половиночку сира відділяємо і розтрушуємо. Швидесенько це робимо все. Отак, сирочок наш ліг. Тепер ми відправляємо ковбаси наші, викладаємо. Отак рівномірненько стараємося. Ковбаска в нас лягла теж гарненько, швиденько. Так, розправляємо. До речі, ви можете взяти маслини, оливки, чи то мариновані огірочки. Це теж буде дуже гарною начинкою для нашої піци. Отак. І взяли мисливських, розклали. Ріжемо кому як подобається, чи мільчимо, чи крупнимо. Це у нас в кожної хазяйки по-своєму. Як схочете, так і зробите. І отак помидорчик викладаємо. Ну, теж помидорчик хочете, ріжете четвертиночками, хочете ріжете такими кружальцями, як я нарізала. Кожного, як то кажуть, свій смак. Отак виклали. Тепер ми викладаємо моцарелу. Отак її квадратички ці розкладаємо теж. І в кінці затрушуємо все тертим сиром. Отак. Гляньте, яка в нас вийшла краса. Я думаю, що буде і смакота. Отак. І до духовочки відправляємо на 20 хвилиночок. Дуже апетитно пахне наша піца. Ставимо, нехай охолоджується, і будемо куштувати. Наша піца трішки охолонула і будемо її куштувати, бо апетит уже розігрався. Так, ріжемо її гостреньким ножем. О, кусочки такі, шматочки такі я ріжу. Немаленькі. Так.
Від пергаменту гарно відстає. Це саме головне, бо я хвилювалася. Думаю, як же воно в мене чи відстане. Ні, добре відстало. Зараз я вам покажу. Ну, гарненько. І зараз ми скуштуємо з вами. Ох, і кусок одрізала. Ох, уже ж одрізала, так одрізала. Подивіться, яка вона в розрізі. Гарно пропеклася. І куштуємо. Українська піца. Картопля, ковбаса, помидорка. Саме те, що треба українцю для перекусу чи то для вечері. Гарний наїдок. Заходьте, діліться своїми рецептами. Пишіть, чи сподобалась вам піца. До зустрічі!